Все, ми опиляли повністю нігті наші, зняли скрізь все, що нам заважало, так? І тепер ми вже готові до виконання манікюру. Манікюр ми будемо виконувати ось такою фрезою. Я такою фрезою працюю вже багато років. Продаю я у себе в школі саме її, бо вона закриває всі потреби. І я вважаю, що якщо є універсальний інструмент, то чого б мені шукати щось інше. Я отримую задовільний свій результат, який я хочу отримати. Цього достатньо. Отже, рухаємося. Ми будемо з вами виконувати так звану чистку на швидкості десь близько 7000 обертів. 6-7 ви варіюєте в залежності від того, які у вас нігті. Я знаю, що дівчата багато люблять працювати на комусь синьою фрезою. Ну, слухайте, я синьою не працюю вже дуже-дуже багато років. Отже, дивіться, я роблю верхній захват пальчика. І заходжу фрезою, викладаю її, бачите, у мене одразу побілів тільки кінчик. Це говорить мені про те, що у мене викладена фреза коректно по відношенню до плоскості нігтя, до тої плоскості, де я працюю. Отже, я заходжу під проксимальну складку і начебто штовхаю саме її. На ніготь я не роблю ніякого абсолютно тиску, просто фреза крутиться і просто зчищується цей птерігій, так би мовити, за рахунок обертів виключно, а не за рахунок тиску, ні в якому разі. Тут в мене, звичайно, що ручки молоденькі, вони легкі, тут не наростає сильно на нігтьовій пластині. Ми тут більше приділяємо увагу робочим пальчикам, да, от в цій стороні, наприклад. Дивіться, ось. Все, тут прочистила, припідняла, витрусила. На чому я хочу наголосити? На тому, що я не перемикаю реверс, там, форвард на своїй фрезі, саме через те, що не бачу в цьому сенсу.
Працювати в одному направленні набагато швидше. В цьому всі мої студенти впевнюються вже не перший раз. Бачите, у нас манікюр дуже швидко відбувається. Ще раз наголошую, зрозуміло, що це легкі ручки, але тим не менш зі складними у вас не набагато більше часу йде. Що я хочу зауважити? Дивіться, коли ви змітаєте, ви змітаєте зачасту просто отако зверху. Я ж вас прошу звернути увагу на такий нюанс. Пальчика поставили паралельно столу, припідняли проксимальну складку, а це ви зможете зробити тільки, якщо ви якісно відкрили карман. Направили свою сметку саме туди в карман, іначе виміли, як віничком звідти всю пилюку. Бо в інакшому випадку ви просто отако чистите, то що ви тут прочистите? Під проксимальною складкою все одно залишиться пилюка. Тож ми обробляємо всі нігті дуже швидко, штовхаємо проксимальну складку. Таким чином вона вишліфовується, все, що на ній наростає, дуже швиденько прибирається фрезою. Манікюр відбувається дуже швидко. Так, ми готові до зрізу ножицями. Ми будемо з вами виконувати комбінований манікюр в сухому вигляді, такий, як я виконую зазвичай. Отже, захват ножиць. Ми одягаємо на безіменний пальчик, великий заводимо і фіксуємо вказівним. Дуже детальне відео про ножиці є вже в мене на каналі, ви зможете знайти його в переліку і передивитись, якщо вас цікавить саме робота манікюрними ножицями. Отже, працюємо по одному пальчику. Починаємо робити манікюр. Наша задача при виконанні манікюра рухатися, дивіться, ну буквально першими двома міліметриками максимум полотна, дуже маленькими кроками. Ми починаємо по малюнку нашого валіка. Тобто він у нас зараз ось так от лежить. Ми будемо рухатися суто за ним. Тобто наші полотна викладаються паралельно проксимальній складці. Відповідно, Поки що вона лежить, далі вона піднімається і одночасно підкручується. Відповідно, і ми будемо так само підніматися по малюнку нашого нігтя. Спочатку це буде відбуватися лежачи, потім розвертаючись і піднімаючись уже на найвищу точку. Потім ми пальчик розвернемо, не себе, а нашого клієнта, і будемо рухатися вздовж цієї складочки. Отже, починаю робити зріз. На цьому місці у нас шкіра більш роговіла, відповідно, вона буде у нас тут товщою. Але ми ж бачимо, що основна частина нашої так званої кутикули, вона більш тоненька. Відповідно, обережненько, товщина зрізу у вас буде скрізь різна. Бачите, моє верхнє полотно повністю паралельно вкладається оцій лінії розмежування ороговілої тканини і вже живої. Ось так ми зрізали, витрусилися, подивіться на чистоту зрізу. А ну-ка, наведемо, я думаю, вам все видно. Все інше, що ви бачите, це пилюка, потім у вас буде ще опил пилочкою. Якщо вам необхідно, самі сухі місця ви можете трошки шліфанути фрезою, але це вже буде згодом, після вашої викладки, після того, як ви вже попиляли. Отже, рухаємося далі. Давайте ще раз для закріплення, так би мовити, ефекту. Рухаємося, починаємо з валіка, маленький зріз, нижнє полотно стоїть паралельно проксимальній складці, верхнє викладається вздовж розмежування лінії кутикули і проксимальної складки. Доходимо до протилежного синуса, розвертаємо ручку нашого клієнта, вивертаємо ножиці і виходимо так само лежачи, як ми і заходили. Якщо будете ходити маленькими кроками, не сильно відкриваючи ножиці, ви завжди будете отримувати ось цю ковбаску. У вас завжди буде такий однорідний зріз.
Тож, якщо хочете робити манікюр чистим, виконуйте обов'язково основне правило – це розкриття проксимального карману. В інакшому випадку ви просто не зможете завести от сюди нижнє полотно своїх ножиць і, відповідно до цього, виставити вздовж розмежування верхнє, того що ви будете впиратись в проксимальну складку і будете вимушені завалювати манікюрні ножиці якби на живу тканину, того що ваше верхнє полотно, зараз я вам покажу, ваше верхнє полотно, бачите, воно буде частково рухатись, задіваючи живу тканину. Відповідно, потім оця махра, яка після манікюра спостерігається у деяких клієнтів, буде викликана саме положенням ножиць. Рухаємося далі. Так, серветка в мене змочена в рідину 3 в одному. Ми починаємо з вами хімічну підготовку. Тобто ми тут зробили вже сухий манікюр і готові до покриття. Отже, дивіться, я роблю ось так. Наматую на пальчик і дуже добре обробляю проксимальну складочку, все, що під ній, так звану периферію. Середина обробляється автоматично. Наголошую, що дуже часто майстри обробляють отак, виклали на середину і просто протерли. Дивіться, і в мене нічого не оброблено по боках. Якщо вам не подобається робити це пальцем своїм, ви можете це намотати от таким чином на паличку і пройтися під проксимальною складкою. Дивіться, середина обробляється автоматично. Ще раз для наглядності. Паличка проходить серединку одну, серединку іншу. Нігтик весь мокрий, того що у вас задіяна середина автоматично. Ну і ви можете вже бачити роботу рідини. Дивіться, все побіліло. Рідина дуже добре спрацювала. І ми з вами готові переходити до так званої ґрунтовки. Ґрунтовку я буду виконувати базою від Gamma Fix Base. Вона ріденька, мені подобається, відповідає всім моїм запросам, тож я нею користуюся.
Будемо ґрунтувати тонким шаром. На цьому етапі дивіться, щоб у вас не було ніде затьоків. І робіть, будь ласка, такі пульсуючі рухи, допомагаючи фізично підсилювати свою ґрунтовку. Що це означає? Це означає, що ви своїми волокнами пензлика вбиваєте, наче ось цей матеріал між чешуйками, які ви пиляли, припіднімали їх, матували, висушували, щоб у вас була дуже класна адгезія. Бачите, нігтик, він такий матовий. Це означає, що я зробила тонке покриття. Не треба наливати тут гори, щоб ви там бліки ловили. Ні, ваша ґрунтовка – це підсилення адгезії. Тобто ви занурюєте зараз свій рідкий матеріал поміж чешуйками, які ви тільки що напиляли. Це важливо розуміти. Наш цей красунчик, ми і його погрунтуємо ось таким чином. Отак, досталося, звісно, хлопчику. Все, рухаємося, звертайте увагу, щоб не було затьоків, бо це може спровокувати відшарування. Обробляйте обидві пазухи, розвернули пальчик в одну сторону, щоб було вам видно, розвернули в іншу і пропрацювали.